В чому полягає це, е, ця політична корупція і блюзнірство? Ну, по-перше, починаючи з е, президентської кампанії, коли деякі з кандидатів у президенти декларують власні квартири по п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, е, декларують доходи, яких навряд чи вистачило би на заправку власного автомобіля, не рахуючи декілька автомобілів охорони і так далі. З цього починається блюзнірство, тобто обман і окозамилювання е, свої, своїми, е, скажімо, заявами і своїми деклараціями е, громади українців. Життя е, заможної людини сьогодні е, коштує дуже великих е, коштів. Я вибачаю за тавтологію. І е, треба, скажімо, починати е, від виборчу баталію і взагалі президентську кампанію з елементарної порядності і чесності е, в звітуванні про власні доходи. Або звітуванні про те, якщо хтось надав цю допомогу, як дуже багато з кандидатів про це заявляють, то е, цю допомогу треба вносити в декларацію і платити з цього податки. Це перше.